Що не проявляє, не афішує, не показує влада України. Те, що є певний ступор, те, що є певне зависання, певне підвисання тих процесів, те, що є певне, ну, заторможування, да? Немає якогось швидкого руху, немає якогось швидкого просування вперед до рішень, до підписання документів, до підписання договорів. Плюс до усього цього є певні жертви, які влада сокриває, те, що вона не проявляє і не показує. А отже, ось така ситуація. Ці жертви можуть бути пов'язані з війною, можуть бути пов'язані з розрухою, можуть бути пов'язані з якимись певними поступками, які влада може зробити, ну, наприклад, для підписання тих же договорів з посередниками. І на що зверну увагу, що влада, якраз сам сигніфікатор влади, він і дивиться на оці жертви. Оці жертви, оця розруха, те, чим необхідно поступитися, влада дивиться на це, приймає рішення саме з цього процесу.